Друзі, вітаю вас в сьогоднішній день і хотів би сказати таку гарну новину, що я із своєю подругою, яка родом із Росії, Єленою, будемо починати новий проект під назвою «Ревізія піджаков». Цей проект буде російською мовою. Чому російською? Тому що будуть мати можливість послухати люди з Казахстану, Узбекистану, з Грузії, ті, які, на жаль, не знають української мови. Ви знаєте мене, що я практично всі свої етери проводжу українською мовою, а так само інтерв'ю, навіть якщо хтось із російськомовних виступає, то якщо вони розуміють українську мову, то я не переходжу на мову російську. Тут ми будемо суто російською мовою, тому що ми тут будемо з Єленою, в кавичках злою бабою, розглядати, давайте скажемо, по молекулах, розбирати любителів узкого міра і неоднозначників, ті, які не визначилися в своїй позиції щодо України, щодо правди і, і взагалі до всього, що відбувається. Ми хочемо, щоб цей проект був цікавий. В цьому проекті ми будемо розбирати на молекули служителів Росії, а так само і декотрих з України. Тому що є люди, які підтримують зе-патріотизм або не визначилися в своїй позиції. Тому ми з Єленою будемо <clears throat> на молекули розбирати. Це не є істина останньої інстанції, але те, що ми чуємо на просторах інтернету, ми про це будемо говорити, тому що а, сьогодні є одна така пандемія в Сполучених Штатів, називається рашизм. Пандемія під словом рашизм або зе-патріотизм. Тобто російські пастора під егідою ка ге бе і не тільки, вони їдуть в Сполучені Штати відкривати церкви. Чому вони це роблять? Дуже все просто. Вони їдуть з певною ціллю – засівати свій вонючий узкий мір в, в розум е, людей, які живуть в Сполучених Штатів, чи в розум тих слов'ян, які сьогодні <clears throat> виїхали як біженці в США чи в Німеччину і інші країни Європи. Тому, на жаль, сьогодні рашисти, вони вправні в своїй аля місії, і вони їдуть проповідувати рашизм. Вони не проповідують Євангелію в більшості, такі як Новіков, Ляховський, Грабовенко, які своїх місіонерів посилають не тільки в США, а посилають їх в окуповані міста нашої України і села, в окупований Крим, Луганщина, взагалі Донбас. І нам потрібно бути обережними. І ми хочемо, щоб ви в лице, ну, тих же, верніше, зе-патріотів, ви їх знали. А декотрі українські служителі, які сьогодні підтримують рашизм. Багато є українських пасторів, яких я не знаю, які підтримують Україну.
Про декотрих можу сказати сміливо, це Дашкевич пастор, так само пастор Сітіль Хіл Василь і, і багато інших пасторів, так само є Манелюка Сергія брат Андрій, який є пастором, в, він є українець, але в Сполучених Штатах. І багато інших є. В Німеччині, наприклад, є один із пасторів в Ганновері Євгеній, який підтримує Україну, моляться за Україну. Я, до речі, в них в церкві був. Тому, друзі, якщо ви знаєте когось з українських пасторів, які підтримують Україну, все, напишіть, бо ми не все можемо знати. І щоб, і щоб бути послідовним, про це також розбирати. Ми будемо розбирати як і погані кейси, верніше тих зе-патріотів, так само і хороші кейси про тих людей, які підтримують Україну. Пасторів, служителів, і ви, можливо, їх знаєте. Декотрих слов'янських пасторів, яких я особисто знаю з Сполучених Штатів, я не буду розглядати, але якщо буду розглядати, то в мене є одне велике жирне знак запитання. Ті пастори слов'янські, декотрі з України родом, вони, знаючи українську мову, виросли в Україні, вони сьогодні так само не визначилися. Хтось підтримує Шевченка, хтось ще когось, тих неоднозначників, які сьогодні говорять о великому русском мірі. Тому ми з Єленою будемо кожної середи за київським часом вісімнадцять нуль нуль саме розбирати на молекули зе-патріотів, неоднозначників і, і, і третя категорія людей, про яких ми будемо в позитивному ключі говорити, це про пастирів, які підтримують Україну. Ну, це така собі ревізія піджаків. Ми не тільки будемо показувати погану сторону, але будемо її все ж таки показувати, але й хорошу, яка так само має місце бути. До зустрічі сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль в мене на каналі Відверто Про, а потім Єлена виставить у себе. Але буде посилання на її Фейсбук, ви можете написати свої запитання, а можливо навіть уточнення, кого ще розібрати на молекули. Все, гарного вам дня!